Білорусь забезпечувала територією, Іран вбивчими дронами, а Ерефія гарматним м'ясом. І сукупністю ось цього всього президент Росії Вовка Путін намагається виграти у цій війні, тобто спецоперації в Україні. Але коли це не допомагає, в хід ідуть шантаж і голодні ігри.
Ой, Боже, Боже, баба хоче, дід не може.
Але чи допоможе це? Це програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. І сьогодні ми поговоримо про те, як Росія знайшла нового союзника у війні проти України і як козир, витягнутий із рукава, зернова угода, не спрацював. Європа не пішла на повідку у божевільного диктатора. Танки закінчуються. Ракети теж, ряди другої армії світу просто тануть на очах.
Бежит, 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 а потом и сдох.
І тут президент Ерефії Вовка Путін розуміє, що один у полі не воїн. А з самопроголошеного президента Білорусі, батьки Лукашенка, як із союзника, що з гуся вода.
Как насчет попы?
Точніше, він як той вуж на сковорідці. І сяк, і так викручується, аби ото тільки не брати участі у спеціальній операції в Україні. То картоплю йому треба садити, то ретроградний Меркурій, то у ці дні, коли треба більше на свіжому повітрі гуляти. Але за свою спину Вовка Путін може бути спокійний. Бульбашовий король, якщо що, її прикриє.
Во второй день операции, которую Россия проводит в Украине, я прямо сказал о наших функциях в этой операции. Помните, я сказал, мы никому не позволим стрелять в спину русскому человеку. И в этом была суть нашей операции, нашего участия в этой операции.
Та ви що?
І от мрія мрійна Вовки Путіна захопити Україну з кожним днем стає все більш примарною. Але бункерний дід так просто не здається. І от Україну після невеличкого затишшя знову починає накривати ракетами.
Ну, ёлки-палки.
А це дивно, бо кляті рашисти вже вистріляли все, що могли по містах України. Російська техніка вже майже вся спалена в українських степах.
Це все, що залишилось від вибуху САУ. Ми можемо подивитися, уламки рознесло по всьому полю. Отак, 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 отак.
Екіпаж, судячи з всього, мабуть, теж кудись вилетів.
І новоприбулим баранам до лав Другої армії світу вже вручають іржаві рушниці і дерев'яні дубинки для освобождення українців від нацистів та бандерівців.
Это пацанам-танкистам такую шляпу выдали. А сказали, у вас там. Да, на калаши, танки.
А тут таке нашестя безпілотників, які кляті рашисти спрямували на енергетичну систему України.
У жовтні Росія здійснила найбільшу в історії атаку на енергетичні об'єкти України.
Ось це летюче чудо в народі вже обізвали балалайками і повітряними мопедами.
Но они отличаются, они летят очень низко, они очень шумные, они, ну, страшные, да, то есть это что-то новое. Это страшнее, чем калибр. <laughs> Потому что ты не понимаешь, где и что будет. Поэтому как бы и просчитать его невозможно, да, это неприятно. Но как, ну, работа очень плохого мотора. Ну, это точно не Мотор Сич. <laughs> Это просто очень плохой, очень плохой мопед.
Летающая газонокосилка, которая сбивается. Когда взрывается ракета, дрожит земля, а тут дрожит, ну, как сказать, небо, что ли.
І ці балалайки та летючі мопеди, незважаючи на свій не такий вже великий розмір, завдають чималої шкоди об'єкту, в який влучають.
Основна характеристика – це його якби смертельна небезпечність. І це те, що одна стіна з цегли не врятує від вибуху, який спричинюється боєголовкою вагою в 50 кілограмів.
Вони можуть нести в собі від 27 до 40 кілограмів вибухової речовини, якою, власне, і спричиняють ураження. Цими дронами уражаються адміністративні будівлі, об'єкти критичної, стратегічної інфраструктури. Тому, якщо є така загроза, від таких об'єктів варто триматися подалі.
Але плюс є в тому, що ці літаючі балалайки можна збити не тільки ППО.
Висота польоту цих дронів, в принципі, передбачає збиття і стрілецькою зброєю. Їх можна збивати за допомогою, наприклад, кулеметів і навіть кучною автоматною стрільбою. Ми продовжуємо вивчення їх для того, щоб знайти способи максимальної протидії.
Як це можна зробити самотужки, показали патрульні поліцейські Києва.
Ми побачили, що до нашої сторони летять ще два дрони. Одного з них нам вдалося збити. Ми Впевнились в тому, що наші постріли не завдадуть шкоди найближчим будівлям, та відкрили вогонь. Чесно кажучи, не мав навіть надіятися, що нам вдасться це зробити, але після того, як ми зробили декілька пострілів, ми побачили, як дрон різко змінив траєкторію та впав біля нас.
Ай, молодець!
Отак от і Вовка Путін ще надіється, що він нас здолає, що він таки зможе на українську землю провести свій руський мір.
Ти дебіл чи да?
Та от ми з сигаретою в зубах міни через дорогу переносимо, не те, що якийсь там дрон збити автоматами. Але, шановні українці, цю інформацію, що ці летючі дрони можна збити не тільки ППО, до уваги беремо, але в житті не перевіряємо. Наші ЗСУ зроблять свою роботу за вас. Ніхто не сумнівається, що у вас вийде, але залиште цю справу професіоналам.
ПВО, ПВО, давайте, давайте, давайте. Нема в нас чим, блін, Ну давай!
Не дякуйте мені.
І от, побачивши уламки цих дронів, вони скотчем не були перемотані, і тут всім стало зрозуміло, що ці дрони точно не винахід рашистів.
Що?
І всі почали шукати, звідки ноги ростуть, і натрапили не на ногу, а руку допомоги у цій спецоперації в Україні. Кремлівському карлику запропонував Іран.
Росія законтрактувала в Ірану майже 2,5 тисячі дронів «Камікадзе».
Божечки!
Але МЗС Ірану хреститься божиться, що до цих дронів камікадзе вони ніякого відношення не мають. Зуб дають.
МЗС Ірану на офіційному рівні заявляло, що країна не постачала дрони до Росії.
Official line from the Ministry of Foreign Affairs of Iran is that no, Iran hasn't provided drones to Russia.
Глава МЗС Ірану у розмові зі своїм українським колегою Дмитром Кулебою особливо наголосив, що вони Росії дрони не постачають.
Amir Abdullahian, the foreign minister of Iran, and he was talking to Dmytro Kuleba, Ukraine.
Та ви що?
І от, аби оце перевести з себе стрілки, в Ірані припускають, що велика і могуча Росія могла і сама у себе налагодити виробництво дронів за іранським рецептом.
Ми знаємо, що в стратегічних відносинах РФ і Ірану ми не можемо відкинути того факту, що в Росії могли налагодити масове виробництво іранських дронів.
Numbers, if it has been happened, if ever this export has been done. But we know that in the strategic relation that two countries.
Рашисти могли налагодити власне масове виробництво дронів. Вам самим не смішно? Нагадаємо, що цей величний народ єдине, що може налагодити масово виробляти, то із лайна кульки.
У нас гвозди импортные, не буду называть страну, догадайтесь трех раз.
Мы даже гвозди сами не производим в стране, которая выпускает столько металла.
От-от, і ми про те ж, але Іран продовжує корчити із себе незайману дівчинку.
Іран цинічно бреше. Саме так відреагували у Білому домі на заяви країни про те, що Росія не використовувала їхні безпілотники під час ударів по Україні.
Усі докази вказують, що саме Іран постачає Росії дрони, і ми вкотре закликаємо усі нації, включно з Іраном, не підтримувати незаконну війну Росії з Україною. Це агресивна війна, яка порушує міжнародне право. Це напад на незалежну суверенну державу в Європі.
В тому, що дрони іранські, проговорився і російський експерт Міноборони Росії прямо під час прямого ефіру. Він просто не думав, що прямий ефір почався.
Сильно лодку раскачивать не будем, поэтому я очень прошу вас сильно на этих иранских, потому что это классика истории. Жопа есть, а слова нет, да? Мы все знаем, что они иранские, но власти не признали.
Ой, як невдобненько вийшло.
Сказочный долб.
Захід каже, що візьметься санкціонувати Іран вздовж і впоперек.
Sanctions. Sanctions.
За те, що він бере участь у цій кровопролитній війні.
Ми продовжимо активно застосовувати санкції, щоб ускладнити Ірану продаж цієї зброї Росії, і будемо протистояти цій іранській загрозі разом з нашими партнерами.
Але іранські журналісти кажуть, що Ірану ці санкції, що мертвому припарка.
Іран і іранський режим навчилися жити під санкціями впродовж 40 років.
У мене слов нема, ну просто немає слов.
І ось на днях стало відомо, яким чином Росія розплачується з Іраном за ці дрони. За даними Sky News, РФ розплатилась з Іраном за безпілотники готівкою в євро.
2500.
А також трьома моделями захопленої західної зброї: британською протитанковою ракетою «Енлав», американською «Джавелін» і «Стінгер». І Іран готовий ще продати Росії безпілотників на кілька мільйонів євро.
Іран зі своїми дронами та ракетами стає співучасником у війні. По суті, за аналогією до Білорусі. Вона дозволяла використовувати свою територію для атак. Іран же дозволяє використовувати свої ракети у війні.
Тому українці не розслабляємося, а очікуємо на чергові масовані атаки іранськими дронами «Камікадзе» з російським терористичним присмаком.
Не треба нас лякати.
І саме головне тут не ігнорувати повітряні тривоги і не знімати на відео, як летять ці шахеди у повітряному просторі України, і не фотографувати уламків.
Шахед – це повністю автономний дрон. Він летить по заздалегідь спланованому маршруту без ніякого зв'язку. Кожен маршрут перев'язаний до порядкового номера літака. І одразу запустивши ці літаки, ворог пірнає в соціальні мережі і чекає наших фотографій.
Побачивши фотографію дрона з номером, наприклад, там 105, ворог одразу дивиться в свої записи і розуміє, що маршрут під таким-то номером себе виправдав. Негайно відправляємо тим же маршрутом, по якому погано працює українське ППО, ще з десяток дронів.
Є країни цивілізовані, а є Ерефія, Білорусь і Іран.
Яке їхало, таке здибало.
Країни, які ніколи не матимуть спокою. Ну от натура у них така – самим не жити і іншим не давати. Але скоро ми одну голову із цієї трьохголової гідри відрубаємо. Мова про Ерефію, а інші дві самі повідпадають. Головне зараз українцям і надалі бути згуртованими і не лякатися чергових масованих атак. Головне що? Коли чуєш повітряну тривогу, ховатися в укриття. І все буде добре. На війні всі засоби прийнятні, і морити голодом теж як варіант. Так подумав президент Ерефії Вовка Путін і вирішив влаштувати голодний терор для бідних країн світу.
Який жах? А що, не жах?
Жах, я ж кажу, який жах?
Останні декілька днів світ спостерігає за черговою провокацією Росії, погрозами про вихід із зернового коридору.
Росія вийшла із зернової угоди за 3 тижні до її завершення. Буцімто через напад на російські кораблі у Севастополі.
Виявляється, кремлівський карлик так психанув, бо ж ніяк не може оту навалу бандерівців та фашистів здолати на території в Україні. А найбільше припекло по его тоді, коли славні котики ЗСУ влаштували фестиваль бавовни в Севастополі.
Зрив, зрив.
Це місто дислокації також російських надводних сил. Там є кораблі невеликого класу, так звані кораблі охорони водного району і ракетні катери. Крім того, в тому районі знаходиться значить, структура логістики Російської Федерації, включаючи, значить, запаси пального. Там же є системи ППО, які забезпечують протиповітряну оборону Севастополя окупованого.
І Пуйло заявив, що цей напад на російські кораблі здійснила бойова пшениця. І тому він вирішив вийти із зернової угоди.
Спочатку вони говорили про бойових птахів, потім про бойових комах, тепер бойове зерно. Пшениця вбивця, від якої тонуть російські адмірали. Ну, що можна сказати? Реально хворі люди. Але ці хворі люди знову ставлять світ на межу жорсткої продовольчої кризи. Росія – це причина, чому люди, зокрема в Ефіопії, Ємені чи Сомалі, залишаються із катастрофічним дефіцитом продовольства.
Нагадаємо, що зернова угода була підписана у липні цього року. Україна, Туреччина та ООН у Стамбулі підписали угоду, яка стосується розблокування портів та вивезення українського зерна.
Дзеркальну угоду з Туреччиною та ООН також підписала Росія. І таким чином бідні країни світу отримали шанс не вмерти від голодної смерті.
Підпис десь і підпис десь.
В Одеській ОДА кажуть, що Росія від початку дії цих зернових коридорів постійно намагалася їх зірвати. Ну от нічого тут не дивує. Росіянці у всій своїй красі.
Угоду лише підписали, обстріл Одеського порту, акваторії, інфраструктури. 23 вересня обстріл припортової зони в Одесі. Одна людина загинула. Потім масована атака, в тому числі на Одесу, Одеський регіон, на об'єкти критичної енергетичної інфраструктури, які теж задіяні і залучені в тому числі до забезпечення реалізації цієї зернової ініціативи. То про що тут можна говорити?
Це ж було вже.
Російські інспектори постійно довго проводили перевірку суден із зерном, і вони просто по кілька днів могли стояти в портах.
Одне з суден, що йшло за всесвітньою продовольчою програмою до Алжиру, з Одеси рушило і йшло 25 днів. 14 з них простояли в Босфорі. Саме за те, що росіяни почали там колупатися у носі.
І от, не бажаючи признавати свою поразку в тому, що наші ЗСУ таки дали добрячого ляпаса окупанту в Севастополі, кремлівський карлик вирішив вдатися до шантажу.
Тестостерон.
І придумав ось цю історію про бойову пшеницю.
Придумали по Севастополю там якісь певні дії. До речі, від зернового коридора до Севастополя, умовного зернового коридору, 220 кілометрів. Це не кажу в морських милях, спеціально кажу в кілометрах. Тому всі ці вигадки, вони, звичайно, були як привід використані для того, щоб сказати: ні, все, зерновий коридор працювати не буде.
Вовка Путін розпсихувався,
Все, меня уже задолбало в этой жизни! Все!
а гарантією угоди президент Туреччини Ердоган був цим поставлений ні, не раком,
Oh my.
а в незручне становище. І трохи подумавши, Ердоган вирішив не вестися на гачок божевільного карлика, а продовжити нести свою місію у цьому всьому процесі. Тобто забезпечити країни, які цього зараз найбільше потребують, зерном. Попри те, що біднесенький самозакоханий бункерний дід був проти.
А Баба Яга против!
Створивши спільний механізм в Стамбулі, ми зменшили продовольчу кризу і надали в розпорядження всього світу понад 9 мільйонів тонн українського зерна. Попри те, що Росія вагається щодо зернової угоди, ми продовжуємо свої зусилля, щоб служити людству.
Отак от божевільні амбіції Кремля то одне, а світ рятувати то друге і важливіше. Тому, попри нейтральну позицію Туреччини у російсько-українській війні, Ердоган не захотів, щоб його на світовій арені просто посадили одним місцем в калюжу. Тому, нешановний Владимир Владимирович, свої амбіції засуньте подалі і поглибше.
Резиновая попа.
А в Радбезі ООН тим часом спростували російський фейк про те, що у зерновому коридорі був бойовий корабель.
Щодо заяв про використання вантажних суден у військових цілях, то жодного з них не було у зерновому коридорі в ніч проти 29 жовтня, коли відбулася ця атака. І жодне цивільне судно не повідомляло про інцидент протягом вихідних.
І от Путін побрикався трохи, пошантажував світ продовольчою кризою. Ніхто не повівся, тому нічого іншого йому не лишалося, як знову пристати до зернової угоди.
Опа! І чуть не пукнув.
Після вчорашньої розмови із російським президентом Володимиром Путіним міністр оборони Росії Шойгу зателефонував нашому міністру національної оборони Хулусі Акару і заявив, що транспортування зерна продовжать, як було домовлено.
За допомогою цієї зернової угоди Вовка Путін думав, що зможе світових лідерів якось схилити до перемовин. Але, як бачимо, світ вирішив не зважати на вибрики божевільного диктатора, а робити свою справу. Але, думаю, цей козир в рукаві, зернову угоду, Путін ще не раз буде використовувати, аби шантажувати світ. І йому не важливо, скільки людей помре на шляху здійснення його мрії – захоплення України, чи від голоду, чи від кулі. Але ми то знаємо, що перемога неодмінно буде за нами. Як тільки не намагається Путін поставити Україну на коліна терором, голодом, бомбами, погрозами, але у нього нічого не вдається. Вже навіть немає чим вести боротьбу із Україною. Звертається за допомогою до третіх країн. Ті допомагають, але чи вистачить потужностей у Ірану забезпечити повністю Росію всім тим необхідним, щоб перемогти? Бо українці стійкі, вистоять. Це факт.
Я вам отвечаю.
Не допомагає божевільному диктатору перемогти у цій війні і шантаж. Він погрожує влаштувати голодні дні для беззахисних країн.
Боже, яке кончене!
А цивілізований світ цього не допустить, тому Путіну залишається або погоджуватися на їх умови, або ж вже скласти зброю. Але ми знаємо, що божевільний диктатор просто так не здасться, тому чекаємо на чергові масовані атаки іранськими дронами і голодні ігри. Ця програма «Суб'єктивно», я Вікторія Петренко, і це те, чим живе Україна і весь світ в умовах війни. Отож, не занепадаємо духом, донатимо на ЗСУ. Перемога неодмінно буде за нами. А ми з вами зустрінемось у наступну суботу.